Щодо впровадження в країнах Європи нової системи в'їзду-виїзду, вона продовжує розширюватися саме по пунктам пропуску. Якщо говорити станом на зараз, то всі пункти пропуску до нової системи EES підключені в Польщі на кордоні з Україною, підключені в пунктах пропуску Угорщини. Ще не всі пункти пропуску ця нова система охоплює в Словаччині та Румунії, але знову ж таки це час і за певний період всі пункти пропуску і в цих країнах на кордоні з нашою державою будуть підключені до нової системи. Їх підключення і впровадження цієї системи в пунктах пропуску, на щастя, не впливає на інтенсивність пасажиропотоку, бо спочатку у українського суспільства було побоювання, що через те, що доведеться здавати і відбитки пальців, робити зображення обличчя, тобто до цієї системи вноситимуться біометричні дані, це може призвести до черг, до ускладнення в русі. Один лише напрямок, це напрямок нашого пункту пропуску Ягодин, з польського боку пункт пропуску Дорохуськ. Щодо спроб незаконного перетину кордону. На жаль, такі спроби вони продовжуються, і ми продовжуємо щоденно затримувати порушників і викривати, власне, схеми, викривати ті протиправні групи, які спеціалізуються на тому, що намагаються незаконно переправити людей через кордон. Зазначу, що протягом цього року було викрито нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами 420 таких протиправних груп, 28 з них було викрито в жовтні місяці. І це і організатори, це і посібники, які входили до таких груп і, власне, за кошти обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону.